Що таке сократівська іронія? І як вона пов'язана із сократівським методом? Як ця річ може бути корисною для нас сьогодні? Сократа при житті дехто вважав мудрецем серед мудреців, а дехто простим дурником. Як ми всі знаємо, контроверсійність у біографії людини слугує нічим іншим, окрім як піару та розпалюванням ще більшого інтересу до людини. Але сьогодні ми не розбираємо, ким був Сократ, де і коли народився і що писав. В цьому відео ми розберемо лише крупинку із того спадку, що залишила нам ця людина. Отож, чим є сократівська іронія? Це вид іронії, коли той, хто запитує, має на меті не почути відповідь на запитання, тому що він її знає, але для того, щоб викрити необізнаність по відношенню до кого це питання було поставлене. Грати дурника із користю викриття – це і є сократівська іронія. Для того, щоб легше зрозуміти, уявіть собі надоїдливе мале дитя, яке постійно щось запитує, все його цікавить і все він хоче знати. Також, згідно із Оксфордським словником, сократівська іронія – це дратівлива схильність хвалити своїх слухачів, принижуючи їх, або принижувати власні здібності, демонструючи їх. Але в будь-якому випадку потрібно розуміти, що даний тип іронії використовується лише із вигодою у вигляді викриття свого співбесідника, дізнання правди або ж чудового глузування, залишивши таку людину в комфортному її переконанні своєї кращості. Таким чином Сократ ставив своїм учням найбанальніші запитання, вдаючи, що він не знає на них відповіді, але в ході діалогу посередництвом одноманітного «чому, чому, чому, чому» він добивався свого. І тут можна подискутувати, чи є це глузуванням, чи все ж таки це дійсно дієвий метод навчання, тому що межа дійсно надзвичайно розмита. Ці учні, яких Сократ таким чином запитував, могли з огляду на власну необізнаність або ж покинути навчання, або ж навпаки. Що є кращим – виказувати і показувати власні і чужі пробіли в знаннях, чи навпаки, обговорювати уже вивчене і пройдене? Сократівську іронію сьогодні використовують в кінематографі, навчанні, психології, юриспруденції. Наприклад, адвокат, який задає з першого погляду прості запитання свідку, які в результаті стають рушійними. І на запитання, чи етично це? Ну, так собі, як ви розумієте. Чи дієво це? Якщо правильно її використовувати, безсумнівно. Чи є це маніпуляцією? Так, це пряма у своєму вигляді маніпуляція. А маніпуляція – зло. Не маніпулюйте людьми. Хіба що, якщо вони на це заслуговують. Бажаю здоров'я!